Скоро ви станете найбільшим гоночним брендом. 95-й, Кінофільми, реклами, презентації продуктів. Ча -чао! Думаєте, ви зараз популярні? <рес> Ми розбагатіємо просто безсовісно. Пане Стерлінг, поясніть про що ви. Про спадок. З кожною поразкою. Ви собі добряче шкодите. Вибачте. Але ваша кар'єра гонщика котиться до фінішу. Боюся, після такої аварії його вже не зберуть, як було. Я сам вирішу, коли на пенсію. Я підтримую. Я не можу виїхати на трек і робити все як колись. Так не пройде. Житуха не стоїть на місці. Чувак, а знаєш, б я Що? Мабуть, той. Ще не придумав. Я така рада, що тренуватиму вас. Я люблю труднощі. <гум> Я вас називаю мій дозрілий проект». На старт. Приготувались! Ой-ой-ой-ой-ой! Пляж заковтнув мене. Джексон Шторм встановив сьогодні новий рекорд, проїхавши коло на небаченій швидкості. Ви бачили, які рекорди встановив шторм? Ви ще не вирішили піти на пенсію. Мапір, гляньте сюди! Це мій останній шанс, Круз. Останній. Якщо програю, перегони для мене закінчаться. Не бійтесь поразки. Бійтесь того, що у вас не буде шансу, а він у вас є. Я дивилася на вас по телевізору. Ви літали у повітрі. Ви здавались таким хоробрим. Хотіла б і я колись отак. Швидкості ти шторма не обживеш, але його можна взяти розумом. Перегони і є моя винагорода, а не якась там метушня. Шанси шторма на перемогу 95,2%.